Доброго дня! Це наша Еля Ельф. Сьогодні ми будемо вчитись купатись. Купатись вона ще не вміє, але сфінксів потрібно до цього привчати, тому що подивіться, яка бруднюча. Кошмар. Просто жесть, капець. Зараз будемо вчитись. Я розкажу, яку водичку потрібно, що, щоб не налякати нашу діточку. От, це наш ельф. Як сказав Андрій Данилко, ельф не по формі, а по житті. Вона у нас виконує бажання і взагалі дуже хороша дівчинка. Я думаю, що ми будемо дресируватись, і все це ми будемо показувати і знімати. Так. Все, оставь. Перший раз ми пробували купати в ванні, це було просто жесть. Всі котята бояться, кричать, вистрибують. Зробили мені художнє <laughs> шрамування по всьому тілу. Коротше, не годиться нікуди. Ми знайшли інший варіант в раковині, тому що тут вони менше бояться, вони бачать, що де, бачать опору. Починаємо з чого? Набираємо водичку. Дуже важливий момент. Водички набираємо небагато, і водичка не повинна бути занадто гарячою. Чому? Тому що в них руки і ноги, як у жаби. Ви пробували колись взагалі в гарячу воду засунути холодну руку? От і їм точно так же. Тому дуже велика помилка господарів, коли починають в занадто теплу воду мочити котиків. Тобто не то, що вони води бояться, їм просто банально боляче. Так, от у нас пішла плюс-мінус нормально. Затикаємо пробочкою. І дуже-дуже акуратненько макаємо. Даємо можливість. О, бачите, вона не сильно налякана. Замужена, боже, яка грязнюча. Яка грязнюча кошечка. І причому ви, якщо не будете мити, ви вологими серветками так <laughs> запросто не відмиєте. Перевірено на кошках. Так, от. Вона повинна, по-перше, зрозуміти, що це не страшно. А вже потім ми будемо їй пояснювати, що це може бути ще й приємно, що це хороша водичка тепленька. Да? Ні, не бійся. Не бійся, моя замарашка. І хоч ми хотіли би її відмити сьогодні начисто, сьогодні в нас трошки інакша задача. Наша задача її познайомити з водичкою і не налякати. Да? Що, моя зайка? Що, моя зайчка? Боже, які грязні вушки. Що ж ти, ти ж білий ельф.
В них ще пот коричневого кольору. І виходить, що коли вони брудні, наш білий ельф перетворюється на розову пантеру. Так, намивати до блеска за першим разом ми не будемо. Помочили котика і хватить. Так, дивіться, дістаємо і зразу опа, опа, от так і от так. Все. На сьогодні експериментів хватає. То? О, от так. Угу.